Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Я бажаю всім людям гарного недільного вечора. Ми з вами завершили дев'ятницю до ось так. Ми з вами молилися за мир в Україні, за заступництвом Матері Божої Бориспільської. І ми з вами, ну я ще поправлю, ось так. Є, добре. Тепер мені добре. Ми з вами сьогодні цю дев'ятницю завершили. Я була вражена реакцією всіх людей на цю дев'ятницю. Але давайте ми спочатку скажемо молитву за мир в Україні і по всій землі, за заступництвом Матері Божої на Бориспільській, Бориспільській на цій іконі. Ось це є молитва. Богородице Діво, за Твоїм заступництвом виконай наше прохання. Ми просимо в Тебе миру для України і по всій землі. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за, за посередництвом непорочної Діви Марії, Богородиці, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла.
Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд перемінити життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородиця, Мати Христа, ти вірно стояла під хрестом свого Сина, поспіши на, на допомогу і нам, його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Марія, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Я щиро дякую всім, хто молився зі мною в цій дев'ятниці за, за, за заступництво Матері Божої Бориспільської. Чому я була вражена? Я знаю, чому зараз, а ви, хто скаже, чому так багато було коментарів і коментарів з іконами, з побажаннями, з своїми думками, з гарними духовними зображеннями. Я знаю чому. Той, хто скаже саму найпершу, важливішу, таку гарну думку, чому саме до цієї ікони ми з вами дуже багато проводимо дев'ятниць, молитов, різних духовних міроприємств онлайн. Скажіть, будь ласка, хто скаже саму найпершу важливу думку, чому саме так багато людей відгукнулися саме на це зображення ікони Матері Божої Бориспільської, чому саме так? Чому саме так ця, ваш, ця молитва, можливо, ця молитва вразила, але тут ще є інша причина. Я прошу вас написати. Хто перший напише, за того ми будемо молитися, так як, звичайно, подарок дев'ять днів за здоров'я, за мир, за благополуччя. Напишіть, чому саме так багато було у нас коментарів. Я зараз буду озвучувати імена. Перше, я дякую вам за те, що ви були в цій дев'ятниці. Ця дев'ятниця дуже важлива була для нас. На порозі духовний період, і всім нам треба згрупуватися і молитися за духовне провадження свого життя, за духовний розвиток і за духовний хід по життю. Отож, я щиро вдячна тим людям, які просто зайшли і відмітили цю дев'ятницю. Я щиро вдячна всім жінкам і мужчинам, які написали амінь, написали свої коментарі своїми думками.
І мужчини, як завжди, наші неперевершені. Вони публікують свої коментарі, свої зображення ікон, свої думки. І дуже багато цей раз жінок прокоментувало своїми духовними зображеннями. Я щиро вам дякую і радуюсь, що є нові імена і наше молитовне коло розширяється. Отож, я щиро вдячна всім цим людям. Дарка Худак, Василина Гринюк, Христя Ковалюк, Ірина Плаксій, Ганна Марія Фіявчук, Марія Тинкалюк-Григорчук, Надія Книшова, Оксана Шкрібляк, Валентина Вийчук, Наталія Павлюк, Ольга Буц, Орест Калиняк, Людмила Мельничук, Марія Лесюк, Михайло Строїч, Любов Табахарнюк, Галина Гринюк, Ганна Гайсенюк, Лідія Цюп'як, Арсен Тимофійчук, Оксана Рибчук, Сніжанна Морська, Марія Пошиван, Аня Бойчук-Юрчук, Наталія Ковалюк, Анна Юращук, Ганна Буц, Марія Геник, Люба Іванчук, Ганна Гайсанюк, Паша Семеген, Грималюк Галина, Марія Вербіцька, Орися Ковалюк, Паша Андрусяк, Наталія Сахро, Ольга Боєчко, Ганна Мартинюк, Наталія Іванчук, Михайло Бородайлюк, Ольга Мотрук, Даша Сиротюк, Ганна Гордій, Марія Якібчук, Олександра Богданець, Дар'я Гордій, Оля Сорохан, Валентина Крицькалюк, Ярослава Гринюк, Іван Керничук, Анна Пасилюк англійським, Леся Стеф'юк, Василь Пітеляк, Леся Гаджук, Петро Лісенко англійським, Ганна Григорчук, Ганна Худяк, Параска Словак, Михайло Кравчук, Марія Зузяк, Марія Максим'юк, Людмила Мельничук, Марія Синяк, Діана Вавриків, Галина Сумарук, Оксана Мельничук. Якщо у нас буде навіть сто чи тисячу коментарів, я буду цих людей зачитувати, тому що ви витратили свій час на те, щоб, <clears throat> на те, щоб прочитати з нами молитву в нашому молитовному колі. Ви витратили, витратили свій час, свій, свої кошти на інтернет, на оплату вашого, ваших послуг інтернету. Я вам щиро за це вдячна.
Ще раз кажу, хто перший напише, чому так багато було таких кольорових, гарних відгуків, можливо, ви і бачили, тому що це вже я не можу вслідкувати. За того ми будемо молитися. Чому саме зображення ікони Матері Божої Бориспільської зачепило так багато ваших душ, енергій і відчуттів? Пишіть, хто саме наперше напише, чому, в чому причина. Ну, крім тієї ситуації, що в нас є на Україні, тому що це є глибока причина. Я знаю, яка це причина, я не буду озвучувати, тому що я хочу, щоб ви це самі зробили. А ми вже всі разом за цю людину будемо молитися і дякувати Богу за духовну творчість всіх цих людей. Дивіться, скільки поширило цю молитву. Анічка Василівна Сусак, Марія Пошиван, Арсен Тимофійчук, сім'я Удудяків, Дарка Худак, Наталія Іванчук, Ярослава Гринюк, Аня Бойчук-Юрчук, Параска Словак, Іван Керничук, Ганна Гайсанюк, Марія Діачук. По-англійськи я тут, можливо, помиляюся, то ви мене поправите. Галина Сумарук. Дивіться, скільки людей поширило цю ікону і цю молитву. А в них скільки, я вже не могла відслідкувати, а в них скільки багато є собі своїх людей. Ще крім того, є троє людей, в яких закритий профіль, але вони на цю молитву вийшли і її поширили. Я їх назвати не можу, тому що це є їхній, ну, їхнє рішення таке. Я вражена, я вражена цією дев'ятницею, я вражена такою реакцією людей. Ми з вами багато робимо дев'ятниць молитв, але мене це радує, тішить мою душу, тому що моя праця, ваша праця духовна, вона не пропадає, вона має свої результати. Дякую вам всім щиро від усієї душі. Дякую мужчинам нашим, жінкам за зображення ікон, власні коментарі, власні думки. І я дякую Богу за те, що, за те, що наше молитовне коло розширюється і додаються нові імена.
Всім людям, всім жінкам і мужчинам, які написали амінь, які залишили свої коментарі, які просто відмітили цю нашу публікацію. Я бажаю заступництва Матері Божої Бориспільської в мирі, в здоров'ї, процвітанні. Я бажаю миру, здоров'я, процвітання, процвітання нашій Україні, всьому українському народу і всім людям по всій землі. Щиро вам дякую за цю дев'ятницю і до нових зустрічей.